Шановна, я вам трішки підіграю. Ви марно витрачаєте наш час. Хто ваші вірнопіддані, я знаю. Що значать сповіді мої для вас? Ви хочете, я бачу, потримати мій Богом даний невагомий хрест? Не раджу вам моїм шляхом ступати. Ступайте з миром, як прощальний жест. Ви билися об мене стільки років. Я співчуваю низці ваших втрат. Вам до стрімкого краху кілька кроків. Не ставте ж собі, пані, шах і мат. Я знатися із вами не бажаю. Кого ви втратили в моїх очах? Не тратьте сили, вкотре вас прощаю. Та чи проститься вам на небесах? Давайте ви не будете втрачати краплини гідності, своє лице. Не варто сил безцінних витрачати. Зарано ще для зустрічі з Творцем.